Чилійська пустеля Атакама – одне з найпосушливіших місць на землі. Однак час від часу вона перетворюється на квіткове море. Цього разу килим із білих, жовтих і лілових польових квітів розстелився тут раніше, а не як зазвичай у серпні-вересні. Барвистий розмай настав завдяки незвично рясним дощам. Туристи з усього світу поспішили сюди, щоби насолодитися рідкісним видовищем.
Me parece un fenómeno maravilloso.
На мою думку, це дивовижне явище й чудова нагода не лише для людей Атаками, а й для жителів інших регіонів.
Regiones.
Це приголомшливо, справді унікально, так красиво, приємно бачити тут усі ці рослини. Усі кажуть, що північ така суха та сіра, але насправді тут так гарно.
Експерти з питань лісового господарства просять відвідувачів ходити тільки стежками й не топтати квітів.
A disfrutarlo.
Обов'язково залишайтесь тільки на позначеному шляху, не кидайте сміття на рослини й поважайте цикли природи.
Un poquito más.
Попереднє таке велике цвітіння у пустелі Атакама було в жовтні 2015 року.